На годиннику 6 ранку бійці ще солодко сплять у своїх наметах, та вже за півгодини для азовців розпочнеться другий важкий день у тренувальному таборі.
Чудово, просто чудово.
Виспався?
Ідеально на природі, тиша, супер, то, що треба.
Виспався?
Ну так, да, дуже.
Дуже добре. Гарний ранок.
Перший ранок.
Ну, дуже добре. День чудовий. Все чудово.
О, отлично. У меня, честно говоря, за последнее время не болит голова утром. Знаешь почему? Потому что свежий воздух. Много кислорода, очень классно.
Виглядає вона гірше, ніж на смак, каша непогана.
Смачна, так? М'ясо є там? Таким був ранок для азовців на таборі. Як тренуються бійці, дивіться вже сьогодні ввечері у нашому відеозвіті.